Коля, привіт! Покажу тобі Cold Hardy. Отаке моє деревце. І от дивись плоди. Зараз встану на драбину та покажу ті плодики, що угорі. Подивись, який красень. Крупняк. Великого розміру. А це кілька днів тому відпало два плода. Хочу показати тобі їхню вагу. двісті п'ятдесят два грами. Це дрібний персик. Якби він довисів та налився. А ось інший. Подиви. Повністю зелений. Впав, трішки побився. Зелений та твердий. триста тридцять два. А якби він доріс до повного розміру, то був би понад чотириста грамів. А цей зеленець влежався та став м'яким. Диви, ще й скільки соку. Цукру малувато, проте він все одно смачний. Було повністю зелене, а дозарилось. Його й підхвалювати не треба. Видно, що це крутий сорт. Рекомендую. Ну ти вже його маєш у своїй колекції. Тож можеш сміливо його розводити.